Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. Сьогодні приготуємо пиріг із начинкою жульєн. Пиріг, який виручить вас у будь-який час. Рецепт чудо. Рекомендую мерщій готувати. Починаємо! На розігрітій олії обсмажуємо філе курки 200 грамів. Філе я порізала на смужечки. До філе додам 1/2 чайної ложечки солі. Додаю цибульку 150 грамів. Порізала її тоненько кубиками. А поки обсмажується цибуля із курочкою, підготую печериці. Я взяла печериць 250 грамів та ріжу їх на смужечку. Тим часом засмажка вже готова. Перекладаємо її у окрему тарілочку. На сковорідку налила трошки олії і відправляю сюди грибочки обсмажуватися. Залишила декілька шматочків печериці, щоб декорувати пиріг зверху. Печериці обсмажуємо на великому вогні, щоб швидше випарувалась волога. Якщо ви чуєте якийсь шум, то знайте, що це Назарчик катає стілець по кухні. Угу. Граєшся, Назар? Не хоче він дивитися мультики. Прийшов мені допомагати готувати. Назар, ти мамі допомагаєш? Як тільки волога випарувалася, додаємо сюди засмажку. Додаємо сметану. Ось такі величезні 3 столові ложки. І усе разом перемішуємо. Ще додам трошки мускатного горіха. Та чорний мелений перчик. Перемішуйте та скуштуйте на сіль. Я на сіль скуштувала і ще додам половинку чайної ложечки.
Продовжуємо тушкувати 1 хвилину. В начинку ще додамо твердий сир, але трошки пізніше. А поки переходимо до приготування тіста. Тісто готується дуже-дуже просто. Змішали усі інгредієнти і тісто готове. Нам потрібно спочатку взяти 3 яйця, додамо сюди сіль 1/2 чайної ложечки, цукор додамо 1 чайну ложечку, додамо 1 чайну ложечку сушеного часнику та 1 чайну ложечку соди. Усі інгредієнти перемішаємо вінчиком. Наливаємо сюди ряженку 300 грамів. Перемішуємо. До речі, жирність ряженки 4%. Чим жирніша ряженка, тим смачніше. Наливаємо олію 50 грамів. Олія соняшникова рафінована. Перемішуємо. Просіюємо борошно 200 грамів. Вимішуємо тісто і вже зараз на цьому етапі вмикаємо духову шафу нагріватися до 180 градусів. Форма у мене силіконова діаметром 22 см. Наливаю сюди тісто 2/3. Тобто трошки більше, ніж половина тіста має бути. І накладаю начинку. Намагаюся начинку розподілити рівномірно, не докладаючи до країв форми. Натерла на крупній тертушці 70 грамів твердого сиру і розподіляю його по начинці. Сир має бути обов'язково дуже смачний. Я взяла голландський. Саме голландський, бо він смачний та гарно тягнеться. Але голландський буває різних фірм, тому обирайте той, який якісніший. І зверху виливаємо тісто, яке залишилося. Намагаємося тісто розподілити рівномірно по начинці, щоб тісто покрило усю начинку. Зверху пиріг декоруємо печерицями.
Та посипаємо кунжутом. У мене кунжут білий, можна використовувати чорний. А можна зробити асорті із двох видів – чорний і білий. Все залежить від того, який кунжут вам подобається і який ви маєте вдома. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди наш пиріг випікатися. У моїй духовій шафі пиріг випікався 50 хвилин. Можливо, вам знадобиться менше або більше часу для випікання. Тож слідкуйте за своєю духовою шафою. Залишимо пиріг у спокої на 5 хвилин, щоб стабілізувався, трошки охолов, і тоді буде легко його перекласти на тарілочку. Пройшло 5 хвилин, і я хочу обережно перекласти пиріг на тарілочку. Ось дивіться, як швидко і просто перекладаємо пиріг із силіконової форми на тарілочку. Нема нічого складного, як бачите. І при цьому пиріг залишається гарячим. Давайте його розріжемо. Ось так чудово пропікся наш пиріг. Бачите, який він гарний, пористий всередині. Давайте його скуштуємо. Пиріг вийшов дуже смачний. Тісто ніжне, начинка соковита, ароматна. Усім рекомендую приготувати цю чудову випічку. Усі ваші рідні та близькі оцінять та будуть у захваті. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться.
Дуже вдячна вам за повний перегляд, лайк та коментар. Особливо вдячна за репост у соціальній мережі. Ви знаєте, їм вже другий шматок і не можу насолодитися смаком. Подивіться, подивіться, який соковитий, як смачно виглядає цей шматок. І він не тільки виглядає смачно, він ще просто неперевершений. Він просто, дивіться, сир тягнеться. Подивіться, який ніжний. Обов'язково приготуйте. Ви не пошкодуєте. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи ви приготували і що у вас вийшло. Приготування займає мінімум часу. Звичайно, треба час на випічку, щоб пиріг добре пропікся. Але це того варте, повірте. Супер. Приготувала цей пиріг на вечерю. Моя родина у захваті. Бажаю того ж вам. Смачного!